І всім знову привіт, ви на каналі Читати Круто, Буктьюб, знаю я, з вами Аліса. А сьогодні в мене ще одна підбірочка манги та не дуже, яка є смішною, прикольною та взагалі є якась така просто те, що мені сподобалось, викликає посмішку і взагалі кому може таке сподобатись. Хто не хоче та й читати там, я не знаю, Сталевого Алхіміка, де стається повний треш, і інші якісь вбити сталкера, то є, яким треба щось таке, щоб хі-хі-ха-ха. Ось. Тобто тут не всі комедії, а просто якісь такі, які є прикольними, щось типу про школу, де там вони веселяться, всяке таке. Перше, давайте я виберу ось. База всього такого — це Хоремія. Це у нас романтична комедія. Ось. І тут у нас розповідається про Хорі та Міямуру. Ось. Де Хорі якраз у нас така друга мама, як можна сказати, приходить додому, там працює, всяке таке. Там розповідається про дружбу, взагалі різні приколи. Там, наприклад, я не знаю точно, я, може, забула, але саме в аніме згадувалось про те, що в Міямури були місячні. До тренда того, що фантомних місячнів з'явилось це в Хоремії. Ось, бо йому треба було бистро щось придумати, його другу, якому він розказав, що в нього на пів плеча і на все плече так от, і на взагалі повсюди таке тату чорне, взагалі таке, а він сам по собі був такий тихенький хлопчик, ось, його друг. А у Міямури почались місячні. Потім йому вигадали, що у нього цикл 28 днів, ось, його так відмазались, він так відмазався від басейну, бо не хотів показувати свою тату, ось. І там був один з його знайомих, один друг, червоноволосий. У нього просто вибухнула рука, бо він теж не хотів купатися в басейні, плавати. Ось, бо він був занадто худий, він цього соромився і так далі. Взагалі дуже прикольно, багато прикольних персонажів. Є батя, який приходить і уходить, коли йому заманеться, міг просто зникнуть, появитися. Ось. Взагалі прикольненько. Рекомендую. Це у нас видавництво «Наша ідея». Далі, це у нас 100 бажань до перетворення на зомбі. Ось. Це у нас «Наша ідея».
І тут у нас розповідається про замученого життя чоловіка, який ходив на роботу, приходив додому тільки поспатися, працював завжди по нормові, і так усі його колеги робили, тільки приходили додому, щоб спати. Він нічого більше не міг робити вдома, бо він відразу на роботу. Взагалі, ось, а потім в один день він просто прокидається і напала зомбі. Юху, йому не треба йти на роботу. Це як, не знаю, це як деякі діти 24 лютого, а нам що, не треба йти в школу, а це круто, коли не розуміло всієї ситуації. А так він сам. І тепер у нього там він п'є пиво з другом, дивиться телек, взагалі таке прикольно відпочиває, смішне. Ну, взагалі, прикольненько, рекомендую. Далі, ну, тут з назви усе зрозуміло. Туалетний привид Ханако. От така у вас реакція буде. Ну да, це серйозна книга. Назва «Туалетний привид Ханако». Точно щось серйозне. Ну, звичайно, там є декілька серйозних моментів. Там взагалі історія цього привида, та взагалі доволі таки серйозна, трагічна, але все інше. Наприклад, головну персонажку, героїню, хотіла зробити рибою, щоб вона була королевою риб. І їй сказав: "Ми тебе одружимо найгарніших хлопців". І вона так і думала: я б стала русалкою, ну щось отаке якоюсь русалочкою, і будуть такі красиві самі принци. А потім вона перетворилась в якусь рибку, реальну рибку, і там був чорний карась, хтось іще. Ну, дуже прикольно. Ось, і взагалі дуже багато. Це у нас теж іде, як і Хоромія, про старшу школу. Рекомендую. Тут, в принципі, також є романтика в певному сенсі. Ось. Рекомендую. Далі. Самітниця рокерка. Видавництво Мальопис. Тут у нас взагалі комедія, це про те, що ось наша головна героїня, вона була соціофобкою, взагалі боялась соціум, навіть не могла нормально розмовляти з людьми, але любила грати на гітарі. Та навіть була дуже популярна в Ютубі тим, що вона знімала саме без обличчя, а просто руки та гітару, де вона грає на гітарі. Вона була доволі таки популярна там. Ось потім їй пропонують вступити в групу, де там теж були якісь фріки. Ось. І така історія смішна, прикольна, всюди жарти. Ось, рекомендую.
Далі. Її робить смішне те, що вона є наявна, те, що вона існує. Наскільки вона є абсурдною, настільки це повний крінж, ця книга. І це, знаєте, що та сама класика, яку я буду обсирати до кінця своїх днів. Бо, на мою думку, це найгірше, чисто моя суб'єктивна думка, що могли перекласти. Та люб що могли перекласти, це буде набагато краще, ніж ця книга. Це «П'ять наречених близнят». Як мені здається, це єдиний гаремник, який переклався на українську, наша ідея. І тут буквально головний герой такий крутий відмінник, заучка, взагалі просто, але виглядає стандартно, щоб хлопці, які зачитали, могли себе уявляти, що подивіться, якщо я буду навчатися таким буду розумним, за мною теж будуть ганятися п'ять дівчат таких красивих, у яких там від третього до п'ятого розміру грудей, ті, які такі миленькі і глупенькі взагалі. Будуть мені готувати їсти, я їх буду, коли до них приходити додому, бачити в рушнику після ванни і так далі. Ось. І у нас п'ять близнят, дівчат, які неймовірно тупі, але супербагаті, і тепер їхній батько: так, ти цей їхній однокласник, давай, хочеш заробити? Він такий: я з бідної сім'ї. Так, звичайно. А ти повинен навчити п'ятьох дівчат, моїх доньок, і ти одній нагрубив, ой, і тепер вони не будуть вчитися, вони взагалі не хочуть вчитися, але ти такий розумний, взагалі круто, класно, і побачив в них потенціал, ті, що п'ять змогли в п'ятьох набрати 100 балів, коли здавали тест. Ну, і це не кожен 100 балів, а це там хтось 8, хтось 16, і так 100 балів набралось. Ну, по такій логіці, так, давай, вчительки, мені одиниці ставте, ну це 12, якщо переводити на українську систему. Ну я ж то написала найгіршу оцінку, а інша якась частина класу на кращу. У нас є потенціал. І навіть найважча контрольна, де ми набрали по одному балу, то це ж на весь клас, всі бали. Давайте ставте нам одиниці. Далі, ну тут по назві все зрозуміло. Я переродився в торговий автомат і тепер блукаю підземеллями.
Це у нас мальопис. Це у нас така звичайна стандартна манга, де чувака збиває вантажівка в будь-якій ситуації, і ти стаєш, звичайно ж, кимось з іншої світу, і, звичайно ж, будеш блукати підземеллями, а як по-іншому. Ось. Ну, звичайно, є один випадок, де вдавився чувак огірком, коли писав гнівний коментарій, але то вже інше. Ось. І тут у нас розповідається, що чувак дуже любив торгові автомати і пожертвував собою такий, захистив торговий автомат, щоб його збила вантажівка, а не цей торговий автомат. І тепер він є торговим автоматом, якому треба вижити, продаваючи себе їжу. І він буде блукати підземеллями. Дуже класно, рекомендую, дуже смішно. Далі, давайте що? Так. Остання подорож дівчат. Так, вона доволі таки трагічна тим, що там у нас розповідається після апокаліпсису, якого ще апокаліпсису? Після війни дівчата блукають розрушеними взагалі місцем, дивляться, там все зруйновано, їм треба виживати, знаходити харчі, але в тому є прикол, що навіть в таких книгах є багато чого смішного. Тобто є такі автори, які можуть в творі, який максимально повинен бути таким серйозним, потужним, взагалі давайте плачте всі. Тут у нас буквально всі повимирали, усі друг друга перебили. Ось. Але все одно це буде дуже смішно, бо я так вирішив. Емоційні гойдалки, так називаються такі твори, де хі-хі-ха-ха, а потім згадуєш, про що це взагалі книга. Ось, випадно взагалі, в чому прикол, вона ще стає смішніше, цікавіше тим, що, як я зрозуміла, це чібіки. Чібіки, як я пояснювала, коли вона спливала в огляді на неї або в якихось підбірках, це персонажі з аніме, манги, мультів, де звичайний персонаж є спрощений, як просто навіть звичайна голова, або якась така просто кругла, якась овальна голова, очі, волосся, усе спрощено. Ось. І вони там постійно жарти кажуть і всяке таке прикольненько. Далі, що у нас? У нас небагато залишилось. Токійський месник. Якщо я точно пам'ятаю, бо я назву давно таки перекладала, а у нас, як наша ідея вирішила, а навіщо українцям українська назва? Залишимо американську. Тобто навіть не там японську залишила, а американську.
Ось. І у нас наша ідея, це ідея книга 14+. І в чому прикол? Вона є смішним те, що у нас чувак 26 років, нічого не добився, його взагалі життя повне капець, у нього була тільки одна дівчина, і то в старшій чи то середній школі, ну, з 16 років, більше всього, що в старшій. Ось, вона померла, і він такий спіткнувся, впав під поїзд, його, здається, під поїзд задавило, і тепер він через потиск рук молодшого брата оцеї своєї дівчини єдиної може телепортуватися, повертатися на 10 років назад, в той самий час, в той самий момент, і тепер він хоче всіх рятувати, це все заправлено жартами, те, що наш головний герой нічого не вдупляє, це слабак, але він якось стає його усі якось люблять, він стає популярний взагалі. Йому треба спасти всіх, щоб він також в жопі не був, щоб його ця дівчина була жива і так далі. Я хочу з'їсти твою підшлункову. Ось наша ідея. Тут у нас такий романтичне щоденність, як би я сказала, про те, як дівчина має проблеми з підшлунковою і довго не жити, і тепер їй треба. Взагалі вона зустрічає цього свого однокласника, якого ніхто не помічає. Ось. І вони такі: "Так, ти будеш виповнювати всі мої бажання до того, як я відкину. Добре", і вони там постійно жарти, якісь приколи, взагалі прикольненько. Знаєте що? У мене чомусь в таких шкільних оцей же або чувак хуліган хуліганом, або він просто такий фрік, якого ніхто це і не бачить, він взагалі такий тихий. А хтось тут сидить, як його звали? Міямура. Такого якогось не пам'ятаю. Ти з ним від молодшої школи оцей же, з ним бачився. З ним вчився, хто знає скільки років. А, я його не пам'ятаю. Добре. Далі у нас сьогодні всі книги падають. Це у нас Демічан. А тут у нас дорослий мужик. Він взагалі став вчителем і хотів завжди досліджувати людей. Демічан їх так називають. Ось. Які є на звичайному, і хтось може від'єднувати голови, і із його шиї йде вогонь, хтось вампір, хтось холодна леді, чи як там казалось, але вона максимально холодна. Та також є ті, які самим існуванням є суперсексуальні, і в них усі влюбляються одним тільки поглядом, навіть якщо ти надієш на свою голову мішок з-під картоплі, а якщо біля тебе хтось засне, то відразу у тебе будуть еротичні сни. Ось. І там постійно приколи, всяке таке. Ось. Взагалі прикольненько. Далі у нас «Шлях домогосподаря». Це у нас мальопис. Тут у нас розповідається про ганстера мафіозі, який був взагалі дуже популярний, його всі боялися, знали, він міг всіх повбивати одною лівою, але зустрів жінку своєї мрії, але вона хотіла будувати свою кар'єру, тому він вирішив: ну все, я буду домогосподарем, прибирати, доглядати за котом та робити супермилі її бенто своїй дружині. Бенто — це є типу обід, перекус в школу, на роботу, які складаються в ланчбокси, тільки в Японії. Ось. І він зустрічає різних своїх знайомих. Ось, різні смішні ситуації, дуже прикольно, подобається, взагалі рекомендую. Так, Скотт Пілігрим. Це доволі таки прикольна книга, цікава, смішна. Скотт Пілігрим взагалі є чуваком, в 23 не маючи свою роботу, живе в квартирі свого друга гея. Так, у них немає ніяких романтичних стосунків. Друг гей взагалі до інших чіпляється, а наш Скотт Пілігрим спочатку був з неповнолітньою, якій було 16 чи то 17 років, китаянкою, потім побачив в своїх снах неймовірно гарну дівчину, з якою захотів замутити, і побачив, і тепер, щоб з нею зустрічатися, треба подолати сімох колишніх. Вони є максимально абсурдними, максимально абсурдні ситуації, рекомендую. І та сама книга, яка у нас впала, це у нас «Башня небесного урядника». Так, може хтось багато сказати, я з ним погоджуюсь, що це максимально травматична книга, там багато чого є такого важкого, але, як я казала, деякі автори можуть просто з нічого зробити з максимально трагічної книги, просто в ситуаціях, як сам Сє Лянь казав, я не знаю, мені плакати чи сміятися. Ось. Наприклад, Сє Лянь міг булочку мант, чи як називається, просто на парі спечена булочка, зварена, ну, приготована на парі з різною начинкою, м'ясною чи то якось іще, міг підняти з полу та почати їсти. Або коли у нього була єдина булочка, він розділив її напополам, віддав Санілану, який зовсім не демон, ось який прикривається в обличчі просто звичайного хлопця, якому йому 17 років, ось, а ту половинку просто відкусив і залишив у себе, а потім вже віддав ту половинку просто найкращому, найсильнішому демоні, ось, яку він взяв і відкусив. Ось. А вона була повністю засохша, нею можна було прям забивати гвозді і так далі. Ось. Далі там у нас звичайний то Бог, який живе там чи то 700, чи 800 років. Просто їм треба була жінка в весільному традиційному наряді Китаю, це такий червоненький костюмчик. Ось. І вони вирішили, що не потрібно підставляти жінку, тому у нас Бог, який доволі таки є фемінним, тим, що у нього довге волосся, та також він дуже молодо виглядає, бо боги з віку, які стали богами, просто не дорослі, не можуть набирати додаткової маси, потовстіти і так далі. Ось, деякі їм взагалі не треба їсти. Його просто переодягнули в одяг нареченої, зробили макіяж. Спочатку це було зовсім виглядало дивно, а потім, після того, як його звинуватили в тому, що він є гвалтівником, що він домагався до жінки, а він буквально навіть не цілувався дофіга років, пару століть з жінками, ось, його перекрасили, а потім, коли він хотів спасти багато людей, його такий: "Ну ти фембойчик, а чого? Ну ти накрашений і в жіночому одязі, а хто ти ще можеш бути?" І взагалі таких багато ситуацій було. Але це максимально трагічна книга, тому якщо ви хочете поплакати і посміятися, вас приймає фандом Братство Небесного Урядника. Ось така в мене підбірочка, ну а всім пока-пока!